Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про новий Launchpool ZETA на біржі Bybit. Чого взагалі про нього говорити? Справді, чого? Тому що це нова можливість заробляти, не витрачаючи власного капіталу. Так, капітал потрібен, але наголошую на тому, що з нього ви не витрачаєте не копійочки. Тобто, якщо у вас є USDT або ось монетки проекту ZETA, і тим більше, якщо вони лежать без діла, то вам обов'язково треба їх зараз застейкати, і протягом 2 тижнів ви будете отримувати нові монетки ZETA. Не буду обіцяти вам якихось там захмарних заробітків, зазвичай так не буває, тому що там є обмеження по стейкінгу, зараз я детально вам розповім. Але якихось 2, 3, 5, 10 баксів, а то й більше щодня ви будете отримувати. Тому таких заходів пропускати реально не можна. Як то кажуть, гріх. Зараз про це все швиденько, але детально розповім. А перед цим, друзі, хто ще не підписаний на ютубчик, у вас там є кнопочка, обов'язково втискаємо її, обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Тут дуже багато корисної, цікавої, прибуткової інформації, новини, крипта, заробіток на тому, на сьому, різні корисні речі. Друзі, посиланнячко в описі, обов'язково підписуємо. Так, 2 секунди, всі зробили цик-цик і будемо починати. І як я вже сказав, Launchpool – це можливість заробити, не витрачаючи власного капіталу. Це йде стейкінг. Хто не знає, що таке стейкінг, це типу депозиту в банку, де ми заносимо свої гроші, вони там лежать, і за це ми отримуємо свої відсотки. В даному випадку ми будемо отримувати свої відсотки в монетках ZETA. Є загальна кількість монеток ZETA, які будуть роздані в даному лаунчпулі, це 1 700 000, і вони поділені на два пули. Перший пул для тих, хто буде стейкати монетки ZETA, і другий пул для тих, хто буде стейкати USDT. Можна і там, і там. На кожен пул припадає по 850 тисяч ZETA. Це все вже працює, тобто вже можна застейкати свої монетки і буде актуально до 14 лютого, 10 година за Києвом. Ось так от. Дивіться, якщо у вас є, наприклад, USDT, вони лежать на біржі Bybit чи на будь-якій іншій біржі чи гаманці, ну, а тим більше, якщо без діла, то просто закидаєте сюди на Bybit, кладете в стейкінг і щодня отримуєте монетки ZETA. 1 лютого буде лістинг, вже будуть вони торгуватися, ви зможете продавати хоч щодня, або назбирати і продати в кінці періоду, або залишити, тобто як захочете. Свої активи, які ви застейкаєте, ви можете забрати в будь-який момент, тут не треба чекати закінчення лаунчпулу, тобто знадобилися, зайшли, забрали. Зараз я вам покажу, як це зробити. Дивіться, в чому прикол. Закінчення стейкінгу цього лаунчпулу — це 14 лютого, тобто День Валентина, так? От, наприклад, да, ситуація, ви зараз закидаєте сюди там USDT, отримуєте свої винагороди, 14 лютого це все закривається, ви продаєте свої монетки ZETA і за оці зароблені зможете купити, наприклад, там, подаруночок на День Святого Валентина для своєї коханої людини. Прикольно. Кому цікаво більш детально дізнатися про сам проект, то тут є посиланнячко, перехід на їх веб-сайт, натискайте, воно вас перекиде, там собі почитайте, ознайомтесь. Тепер давайте поговоримо про те, як це зробити технічно, тобто, да, як зайти сюди і застейкати, що для цього потрібно. В першу чергу це мати аккаунт на Bybit і пройти верифікацію. Це все робиться дуже швидко, посилання на реєстрацію є в описі під цим відео. Переходите, реєструйтесь, проходите KYC. Все, будуть питання, задавайте в коментарях, я вам допоможу. Далі. Потрібно мати на балансі монетки ZETA або USDT. Тоді заходимо сюди на сторіночку лаунчпулу, де її шукати. Фінанси, Earn і саме не зараз голову перекинемо.
Earn вниз, Launchpool. Все, відкривається у вас ось ця сторіночка. І далі є стейкінг. ZETA, робите ставку сюди, натискаєте. Бачимо, є мінімальна кількість ZETA, які можна застейкати, це 300, максимальна у нас 6000. Прописуєте кількість або натискаєте максимум, погоджуєтесь, натискаєте зробити ставку. Те ж саме з USDT. Зробити ставку. Дивимося, у нас максимальна кількість стейкінгу 2000, мінімалка у нас іде від 100 баксів. Ну, тобто 100 USDT, так? Прописуєте або натискаєте максимум, галочку, натискаєте зробити ставку. Все. Від цього моменту ваші бабулесики в стейкінгу починають працювати. І вже через добу, але через повну добу. Тобто від 0 до 0. Не так, що ви в 9 вечора застейкали і на наступний день в 9 вже сидите, чекаєте, коли там прийдуть ваші гроші. Ні, повна доба пройде, і тоді вже почнуть вам нараховувати монетки ZETA. І так щодня будуть приходити вони вам. Ви можете їх зразу продавати, да, там лістинг пройде, або зберігати, ну, коротше, робити з ними все, що вам заманеться. Тепер давайте покажу, куди зайти і як забрати свої гроші зі стейкінгу, якщо вони вам знадобились. Так, це закриваємо, заходимо на активи. Активи, або у вас тут може бути кнопочка активи. Так, ось ця ваша сторіночка. Загальний огляд. Заходимо в отут продукти інвестування Earn. Chicks. Далі дивимося, що у нас тут є. Шукаємо Launchpool. Мої зараз кошти. Да, там частина лежить в лаунчпулі Ondo. Воно ще не закінчилося. Я думаю, що, ну, вже завтра має закінчитись, і тоді я закину. А може зараз заберу і тоді вже закину туди. Не знаю, ну тут не суть, дивіться. Ви заходите в свої активи, вони будуть тут відображатися у вас так само. І тут є кнопочка "Вивести з стейкінгу". Все, натискаєте сюди, все, бабулесики зняли з стейкінгу, ви можете їх вивести там чи робити з ними те, що вам потрібно. І, до речі, хто ще не купує за крипту повсякденні товари, послуги не оплачує, просто карточкою. Рекомендую дуже подивитися все відео. Оця прев'юшечка відео, тут я показав, як я сходив в магазинчик біля дому і там купив звичайні повсякденні товари. Дуже рекомендую подивитися. І зараз дуже вигідні умови зробити цю карточку. Тому перегляньте, будь ласка, це відео, кому це цікаво. А по нашому лаунчпулу наразі в мене все. Якщо у вас будуть виникати якісь додаткові питання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. Друзі, нагадую про лайкосик цьому відео, підписочки на YouTube, на Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!